Наступне питання.
Просто, знаешь, ну как, это своего рода такая жадность.
Під час співу, я в ефірі просто.
То есть вот зачем? А, всё.
Під час співу Хануман Чаліси використовується так багато різних е, чогось, не поняв чого. Інтонацій чи що. Дехто співає так, дехто інакше. Чи є справжня інтонація під час співу? Ні. Чи впливає це на результат мантри? Ні. На результат впливає саме ваша щира відданість. Так, завжди приємніше, якщо ви якщо ви продекламуєте це, знаєте, в контексті мови, е, якою створено. Отже, із, е, із приголосними, з придихом. Але пам'ятайте, що деякі люди, які читають чалісу, роблять це так, як було написано кілька сотень років тому. І тому ви знайдете такі речі, як джугас, джугас там щось, джуга сахасрі щось, джано, пхану. Але багато людей перетворюють це на більш сучасну, більш санскритську хінді. І якщо це стане йога сахара йоджана, Ви повинні казати джуга чи юга. Тобі слід казати джоджана, ойоджана. На це немає відповіді. Немає відповіді, бо це мантра, що якщо у ведах, то немає питань. Ви повинні декламувати це точно так, як усі інші декламували це протягом останніх кількох тисяч років. Немає альтернативи. У класичній музиці у вас є багато свободи дій, але вам все одно доведеться дуже уважно це декламувати. Хануман Чаліса призначалася для простих людей, яких ніколи не навчали декламувати санскрит. Тож вони декламують це якнайкраще, а багато хто з них навіть не дуже добре розмовляє хінді. Отже, інтонація не робить мелодію інтонаційною. Нічого з цього не має значення. Це не має бути щось, що працює для вас і збільшує вашу відданість. А, це має бути щось, що працює для вас і збільшує вашу відданість вищій реальності через Ханумана. Джая Хануман.